Нарешті я вже вдома, закінчився робочий день, і тепер я можу займатися своїми свічечками. Цього разу я хочу зробити букетик в такому лавандовому кольорі. Я вже навіть зробила заготовочки, зараз вам покажу. Ось в мене є вже от такі заготовочки. Тому не знаю, чи буду всі квіти використовувати, чи, можливо, оберу цього разу якусь одну квітку, а можливо, лише дві, а можливо, всі, а я ще не знаю. Побачу, як вони будуть компонуватися в коробочці. Так, зараз підготую форми, попротягую гніт і буду заливати.
Так, зараз залю ромашки серединку, бо вона має бути іншого кольору. Трішки. Так, все залила свічки, і тепер нехай вони холонуть. А я тим часом можу попити кавуськи.
От мені здається, що такий гарний колір буде. Якщо в таких тонах скласти букетик, розбавити його декором. Такий доволі ніжний, симпатичний колір. Можливо, не зовсім лавандовий, але все одно гарний.